Сьогодні хочу поговорити з вами про символ дев'яностих – комісійні магазини. Так, вони не на піку своєї популярності, їх стало значно менше, але вони все ж таки є. І що там можна придбати сьогодні?
Ось футболка з Елвісом вісімсот гривень, з Майклом Джексоном п'ятсот гривень.
А я ось з собою сукню взяла, на місці можете подивитись, чи, чи тільки?
Давайте, так, чому ні?
Я, як прихильниця речей другого вжитку, сьогодні хочу поговорити з вами про символ дев'яностих – комісійні магазини. Чи потрібні такі магазини зараз, коли є купа маркетплейсів з доступними цінами? Чим комісійки відрізняються від секонд-хендів і що там можна придбати сьогодні? Все це далі у відео. Для тих моїх глядачів, які тільки народилися у дев'яностих, я поясню або, може, нагадаю, що таке комісійні магазини. Комісійні магазини – це таке місце, де ви можете принести свою річ і залишити на продаж. Магазин виставляє її і продає. І коли річ продається, ви отримуєте гроші. Але не всі. Частину забирає магазин як комісію. В дев'яності роки в комісійних магазинах можна було знайти все, що завгодно, від техніки і меблів до одягу та прикрас. І в ті часи популярність комісійних магазинів була величезною. Ну, воно то й зрозуміло. По-перше, у людей не було багато грошей. Ну і, звісно, дефіцит. Не можна було щось просто так піти в магазин і купити. Його треба було дістати. Треба було залучати якісь свої зв'язки, дзвонити багато кому та через там десятих людей е, придбати цю річ. То, звісно, що у таких випадках всі йшли куди? До комісійних магазинів. По-друге, в ті часи люди не довіряли купувати з рук, ну, наприклад, на базарах. Ну, а магазин був такою своєрідною гарантією, що ти можеш придбати дійсно якісну річ і з ціною тебе не надурять. Тобто комісійний магазин тих часів був таким своєрідним містком між радянською економікою та новими часами дев'яностих. Хтось з вас може сказати: тю, ну, комісійний магазин – це ж звичайний секонд-хенд. Але ні, різниця між ними все ж таки є. Комісійний магазин продає речі місцевих людей, і це зазвичай поштучно. Там, наприклад, одну куртку від якоїсь людини, одну сукню і так далі. Ну і, звісно, комісію бере собі. І у комісійному магазині ціни зазвичай вищі, бо товар якісніший або рідкісніший. А секонд-хенд речі зазвичай привозять з-за кордону оптом, зазвичай кілограмами. А ось у секонд-хенді там працює ефект скарбів, тобто можна за безцінь знайти щось цікавеньке, але якщо повезе. Ну і у комісійному магазині ви могли знайти шубу або пальто, яку носила просто ваша сусідка тьотя Галя. А у секонд-хенді куртку або ще щось, яку носили у Лондоні. Ну, або хто знає, може, та сама тьотя Галя її туди і здала, вірно?
Так, а що відбувається з комісійними магазинами зараз? Так, вони не на піку своєї популярності, їх стало значно менше, але вони все ж таки є. Звісно, у них з'явилась велика конкуренція з маркетплейсами, такими як O L X, Prom і так далі, де ти річ можеш придбати за копійки, просто не виходячи з дому, натиснувши пару клавіш на комп'ютері. Проте деякі комісійки популярні і досі, наприклад, з технікою, тому що ти можеш туди прийти і купити техніку е, за недорого і перевірити її на місці. Або, наприклад, комісійні магазини з антикваріатом або брендовими речима, де ви можете прийти і купити Gucci, Dolce Gabbana, Balenciaga за дуже невисоку ціну.
Я подивилась в інтернеті адреси комісійних магазинів, щоб відвідати один із них і наглядно показати вам, що ж там зараз продається. Так, адрес там небагато, при тому, що на більшості з них коментарі покупців були залишені більше чотирьох або п'яти років тому. Тож в мене є підозра, що ці магазини вже не працюють.
Тому я обрала адресу комісійного магазину, який лише нещодавно відкрився, щоб напевно знати, що він працює і існує. І саме туди я відправлюсь для того, щоб показати, що ж насправді там зараз можна придбати. Окрім цього, ну як же без експерименту від мене? Я хочу спробувати залишити там свою річ на продаж. Для цього я обрала ось таку свою сукню. У цієї сукні дуже цікава історія. Колись давно я її виграла в журналі Cosmopolitan. Тоді у одному конкурсі там був головний приз – це бюджет на шопінг. І я виграла цю величезну суму на шопінг, де я могла в одному магазині придбати купу речей. Придбала їх, і однією з тих речей була ось ця сукня. Сукня насправді дуже якісна, вона так не дуже зараз виглядає, тому що її треба попрасувати, але вона в мене дуже багато років лежала, я її жодного разу не надягала. Тут навіть є ось усі етикетки, які потрібні. Але зараз я її вже не можу носити, тому що схудла і вона на мене стала завелика. Тож спробую залишити цю сукню в комісійному магазині і на власному досвіді перевірити, як працює ця схема продажу.
Вже йду у магазин. Для огляду спеціально вибрала і не занедбану комісійку, і не зовсім гламурну, щоб було об'єктивне враження. Ось я вже на місці. Таке маргінальне розташування, підвальне приміщення.
Добрий день, можна до вас, да?
Так, а вже ж заходьте, вітаємо вас.
Дякую.
А всередині охайний магазинчик, по атмосфері навіть по типу бутіка, але асортименту небагато.
Почну з того, що бачу. Ось футболка з Елвісом вісімсот гривень, з Майклом Джексоном п'ятсот гривень. Симпатично, яскраво, в хорошому стані, але і не дуже дешево. Та при бажанні можна купити. Футболка з картиною, вже видно, що поношена, але за вісімсот п'ятдесят гривень. Флісова рубашка за тисячу двісті гривень. В інтернеті, е, схожі можна купити за сімсот дев'яносто та вісімсот тридцять гривень, але нові. Ось тут стелаж із джинсами та брюками. Зелені штани за дві тисячі гривень, джинси голубі широкі за тисячу п'ятсот гривень. Є тут і за тисячу сімсот, і за тисячу, але далі навіть дивитись не буду, тому що це такий базовий одяг, який в секонд-хенді можна купити сто гривень за п'ять пар. А ось тут куточок з аксесуарами. Сонячні окуляри за чотириста гривень, сумки чорні по триста і шістсот гривень, в гарному стані, як нові. Сумка Гес за тисячу двісті гривень, це вже щось набагато. Асортимент невеличкий, тому переходжу в іншу залу. Також там товару небагато, але на відміну від секонд-хенду нема неприємного запаху та всі речі в дуже гарному стані. Видно, що їх носили, але вони як нові. Ось тут дублянки, схожі на натуральні. Ось біла за дві тисячі дев'ятсот гривень, ось така бежева за дві тисячі п'ятсот гривень, якась шубка з екохутра. Ось дублянка за три тисячі сімсот п'ятдесят. І ще є і інші варіанти. Якщо це натуральні дублянки, то ціни на них дуже помірні. Хіба що треба підшукати актуальну модель для себе. В цьому кутку продається сексі-пексі білизна, чорний корсет за шістсот гривень, лаковий за вісімсот. Але все маленьких розмірів, десь ікс ес, може ес. Ось атласна ночнушка за вісімсот гривень, ось інша за сімсот п'ятдесят. На такі речі другого вжитку, як мені здається, можна було б і дешевше ціну встановити. Тут декілька офісних суконь від шістсот до тисячі двохсот гривень. Самі звичайні, нічого особливого. Такі в секонді можна придбати за шістдесят-сто двадцять гривень.
Одразу поруч продається одежа за сезоном, теплі жилетки та куртки. Ось синя стьогана куртка за дві тисячі гривень, ось червона за тисячу п'ятсот і зелена за дві тисячі чотириста. Також все охайне, по моделям актуальне, модне, але якщо до цих цін ще додати тисячу гривень, то можна придбати нову. А ось і взуття. Такі ось сині туфлі, гарненькі, але дуже, дуже важка підошва. Розумію тепер, чому попередній власник хоче їх позбавитись. Коштують в комісійці вони дві тисячі гривень. Поруч білі за три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Але та сама проблема – важкенна підошва. А ось ці рожеві напівсапожки чи напівботильйони коштують аж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це найдорожчий товар наразі в магазині. Я погуглила, що це за марка, і виявилось, що це так звані мартінси. І в інтернеті їх можна знайти за дві тисячі дев'ятсот гривень, але іншого кольору. А також ціни на них в мережі від двох тисяч до шести. А ось тут модні червоні гумові чоботи за дві тисячі гривень. На них так і написано «Тільки сміливі». Тобто взуття не для слабодухих. А ось тут мокасини за тисячу сімсот п'ятдесят і кеди за дві тисячі гривень. Більше взуття, на жаль, нема. І в останньому кутку магазину шкіряні вироби і трішки теплих речей. Базові шкіряні куртки від двох тисяч п'ятсот до чотирьох тисяч. І теплі светри від тисячі п'ятсот гривень і більше. Не всі вони супермодні, але є цікаві варіанти. Тому примірю декілька. Ось блакитний кардиган за тисячу чотириста гривень. По кольору він мені дуже пасує і на дотик приємний. Але виглядаю я в ньому як вчителька молодших класів. Ні, це точно ні. Далі примірю шкіряну куртку з хутром лами за три тисячі дев'ятсот гривень. Симпатично, але вона на мене завелика. Та й не планувала я робити такі покупки сьогодні. Здається, я вже тут все переглянула, тож залишилось поговорити з адміністратором про основне.
А скажіть, будь ласка, я так розумію, якщо ви комісійний магазин, то з вами можна поспівпрацювати, да, і віддати свою річ, а на яких умовах?
А ми віддаємо тридцять п'ять відсотків комісії з продажу а, речей. Тобто ви можете, наприклад, зайти в наш інстаграм, А скинути нам фотографії речей, ми їх оцінимо, ви можете сказати, чи ви хочете вищу ціну, чи вас влаштовує ціна. А, і та, якщо нас, нам підійдуть речі також в магазин, то ви можете їх потім принести, ми з вами заповнимо квитанцію. Ми беремо речі під реалізацію мінімум на шістдесят днів, максимум на сто вісімдесят. Якщо вони не продадуться, ви можете їх прийти забрати.
Мгм. Тобто я з самого початку пропоную ціну, яку я, за, за яку я хочу.
Um, дивіться, ви нам спочатку можете написати в інстаграмі, ми на них подивимося і скажемо, що ми можемо прийняти. Тому що ми дивимося, що в нас зараз є, що нам люди приносять, що нам підходить під магазин. Ну, наприклад, джинси продаються дуже повільно, бо не всі хочуть зараз йти міряти джинси. І джинс у нас, наприклад, дуже багато.
Угу.
Ну, це я як приклад зараз скажу.
Угу.
Тобто ми вам одразу в інстаграмі напишемо, що ми можемо прийняти, що ми не можемо прийняти ще.
А я ось з собою сукню взяла, на місці можете подивитись, чи, чи тільки?
Давайте, так, чому ні?
Вона вечірня коктейльна, нова, жодного разу не була вдягнена.
Ні, таке ми зараз не будемо брати.
А чому?
Бо в нас немає коктейльних суконь зараз взагалі. Тому я навіть не буду вивішувати, скоріш за все. Ні, я вам просто одразу чесно кажу, тому люди, та, щоб вона в нас не лежала, та.
Ні, ні, це, це я просто ж хотіла вашу думку. Ну, тобто теоретично можна потім вам її запропонувати, чи...
За якийсь час можете нам написати, я скажу. Просто так, я кажу, це також залежить від асортименту, тому та, можете нам в інстаграмі писати, може так буде легше ще.
Чому у вас так мало а, речей розміру М? В основному?
Я знаю, люди всі еску несуть, це жах, я сама не еска.
Ну, я ось зайшла буквально там.
Я знаю, я сама в шоці. Я завжди, ну, я казала, я розмовляла з сестрою, я кажу, щоб я тільки еску брала, який жах, треба, щоб були всі розміри, бо я сама, ну, собі беру ельку часто, я люблю. І люди несуть тільки ески, і ще ікс ески.
Угу.
Навіть не питайте мене, я сама в шоці.
Добре, я вам, я вам дякую і, і, і сподіваюсь до зустрічі, якщо у вас там збільшиться асортимент.
Так, я вам також дуже дякую, що ви зайшли.
Дякую вам, гарного дня.
Та, гарного вам дня!
Ну, як ви бачили, мою сукню на продаж не прийняли, але я їх розумію, у них справді нема такого асортименту. Я не ображаюсь, тому що бізнес є бізнес. А мій підсумок такий, що комісійні магазини – це як о ел ікс у реальному житті. Щодо цін, я можу сказати, що вони не дуже вигідні, не дивлячись на те, що асортимент там справді цікавий. Я думаю, що ось такі магазини комісійні, вони можуть підійти тим, хто цікавиться рісейлом, усвідомленим споживанням, в пошуках чогось цікавенького і не жалкує на це витрачати гроші. Може, то я просто така розбалована секонд-хендами, де можна просто за три копійки купити, е, щось, е, цікавеньке, тому так говорю. Але я думаю, що вік комісійних магазинів в теперішньому часі він недовгий. І скоро вони зникнуть зовсім. Ось так от. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!